Сьогодні хочу запропонувати практику на повернення своєї енергії, на повернення тих частинок, які ти залишив чи залишила в стресі, у втомі, в чужих очікуваннях, в людях, в моментах, де тебе було занадто мало. Ця практика допоможе м'яко повернути свою енергію, відчути тіло глибше, заспокоїти нервову систему і зібрати себе без напруги, без тиску, у стані повної безпеки. Почнемо. Влаштовуйся максимально зручно. Сідай або лягай. Знайди для свого тіла таке положення, в якому воно зможе просто бути. І почнемо з повільного вдиху. Зроби максимально повільний вдих носом і сконцентруйся на цьому. І такий же повільний, теплий видих. І ще один вдих, трохи глибший. Іди за цими відчуттями. Дихай і відчувай, як твоє тіло починає потрохи розслаблятися. І видих довгий, повільний, м'який і спокійний. Дозволь своїй нервовій системі зрозуміти. Зараз безпечно. Ти тут. Ти в цьому моменті. Дозволь собі відчути цей момент. Він ідеальний, він прекрасний. Відчуй свої ступні, переведи на них увагу. Уяви, як вони торкаються землі. І там починається твоє заземлення, твоє повернення. І відчуй, як м'яка, тепла хвиля піднімається вгору по твоїм ногам. Дихай і відчувай. І так хвиля піднімається вгору до твоїх литок, до колін, повільно, ніжно.
Так, ніби хтось торкається тебе світлом. І дозволь цій хвилі рухатись ще вище, до стегон і до тазу, туди, де так часто живе напруга, відповідальність, страхи. І вдих, видих. На видиху повільно відпусти трохи цього стану, трохи напруження. Не все, лише те, що готове піти саме зараз. Тепер переведи увагу на живіт. Там живе твоя внутрішня сила, твій центр, твоє «я можу». Поклади туди долоню. Відчуй тепло своєї руки. Відчуй, як дихає твоє тіло під долонею. Уяви, що всередині горить маленький вогник. Це твій внутрішній вогонь. Він ніколи не згасав. Просто інколи ставав тихішим. І зараз ти дозволяєш йому розгорітися трохи сильніше, сильніше. І ти дозволяєш, дихаєш і дозволяєш йому розгорітися трохи сильніше. Тільки настільки, наскільки комфортно. Дуже добре. Тобі настільки добре і комфортно, що вся напруга зникає, минає, залишає тебе повністю. З кожним вдихом вогник сяє, а з видихом з тебе виходить те, що не твоє. Чужі слова, чужі очікування, чужі емоції. Все, що витікало з твоєї енергії, тепер повільно відступає. Тепер перенеси увагу до грудей. Центр твоїх почуттів, центр правди. Тут часто залишаються невимовлені емоції. І уяви, що твої груди освітлює м'яке золотисте світло. Тепле, живе, майже казкове. Це світло не змінює твої емоції, воно просто дає їм простір, дозволяє розм'якнути тому, що довго було затиснуте, дозволяє зігрітися тому, що було заморожене. Зроби ще один повільний вдих і уяви, що це світло розшириться всередині твоєї грудної клітини. А тепер видих, і це світло м'яко розчиняє напругу, залишки напруги. І ти дозволяєш, це природно і безпечно для тебе. Тепер уяви перед собою образ. Може, це лісова стежка, чи берег моря, чи місце з твоїх снів. Не вигадуй, просто дозволь, щоб образ прийшов сам, просто довірся. Ти йдеш по цьому місцю, повільно, спокійно. Повітря тут чисте, легке і тепле. Тут немає поспіху, немає тиску. Це простір, де твоя енергія повертається до тебе сама. І раптом ти бачиш попереду маленькі вогники, сяйво, ніжне, знайоме. Вони схожі на частинки тебе, які колись розхопились, коли ти була чи був втомлений, розчарований. Зроби для них крок. Вони не тікають, вони впізнають тебе. Поклич їх подумки. Поверніться до мене. Я готовий чи готова прийняти свою енергію назад. Сяйво повільно підлітає до тебе, торкається твоїх долонь, грудей, обличчя, серця. Відчуй, як ці частинки енергії входять у тіло, ніби стають частинкою тебе, частинкою твого дихання, пульсу і твоєї присутності. Ти не просиш нічого зайвого, лише повертаєш те, що завжди належало тобі. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ця нова, стара енергія починає рухатись всередині тіла спокійно, вільно, по-справжньому твоє. І перенеси увагу на обличчя, щелеп, лоба. Дозволь собі розслабитись, ніби з тебе зняли невидиму маску напруги. Ще трохи. Добре.
Зроби останній глибокий вдих і видихни все, що не твоє, все, що виснажувало, все, що боялось піти. Скажи подумки: я повертаю собі свою енергію, м'яко, чисто, повністю. Скажи це 3 рази і відчуй, як твоє тіло стає трохи легше, тепліше, трохи більше твоїм. І коли будеш готовий чи готова, повертай увагу в кімнату, відчуй своє тіло і можеш повільно відкривати очі.